Спорт – це не лише хобі, а й потужний інструмент для формування особистості. Особливе місце серед спортивних дисциплін займає бокс, який, попри поширені стереотипи, відіграє значну роль у вихованні молоді. Ми поспілкувалися з головним тренером боксерського клубу «Гладіатор» Степаном Чеботарем, щоб дізнатися більше про вплив цього виду спорту на дітей. Найважливіший аспект боксу, за словами тренера, його виховний вплив, особливо для активних дітей, які шукають вихід для своєї енергії.
Якщо хлопці дуже такі активні, так скажемо, і на вулицях можуть це як проявляти дуже активно, то спорт дисциплінує, перш за все, і показує молоді, що сила – це терпіння, це витримка, це ні в кому разі не є якоюсь агресією на вулиці.
Бокс навчає молодь, що справжня сила полягає не в агресії чи здатності образити слабшого, а в терпінні, витримці та самоконтролі. Це допомагає дітям стати більш врівноваженими, відповідальними та уникати конфліктів.
Вони становляться більш досвідченими, врівноваженими і ніколи не лізуть перші в якусь перепалку, драку, так скажемо. І це те, що потрібно на сьогоднішній день нашій молоді.
Бокс, як і спорт загалом, формує не лише фізичну витривалість, а й міцний характер. Він сприяє появі нових друзів, вчить взаємодії та дарує впевненість у собі. Це шлях до здорового способу життя та всебічного розвитку особистості.
Спорт – це завжди гарно, гарні друзі, гарний примір для усіх друзів, які займаються. І вони розуміють, що сила – це навпаки тільки таке стримання, міць цієї дружби, тільки це, ну, дає впевненість в собі.
Бокс – це не лише вид спорту, це філософія життя, що виховує справжніх особистостей, здатних досягати успіху. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».